На грані великого шухера.
Так тероборонівець на псевдо «Стіляга» пояснює, як потрапив на службу напередодні повномасштабного вторгнення.
Прийшов, да, і буквально там за 2-3 дні почалась війна. Тобто, якби, скажу чесно, до військової справи ніяких відносин не мав до цього часу.
Був у піхоті, боронив Донецький напрямок. Після перекваліфікувався на аеророзвідника.
Піхота тримає передній лобовий удар. Там. Це важливо, і їм честь і хвала, там, і їх важливість не можна переоцінити. Але в будь-якому випадку там, розуміння, що відбувається на даний момент, да, там, реагування і так далі, воно залежить саме від розвідки.
Стіляга з Дніпра за мирних часів займався менеджментом. Захисник цінує професіоналізм у всьому, каже, війна змушує швидко вчитись.
В умовах війни люди звертають першочергову увагу на професіоналізм і якби наскільки людина розбирається в тому, чим вона займається. І дуже приємно бачити навіть молодих хлопців, які розбираються самі, навчаються, тобто, ну, там, працюють на позиціях, да, там, виходять, навчаються якимсь умовам.
Зараз Стіляга працює з FPV-дронами і вдень, і вночі.
Було ураження танчика, було ураження саушок, було ураження Уралів дуже багато, ну, тобто, якби, було багато позицій таких і важких, ну, було багато різного. Воно просто настільки його, якби воно відбувається постійно, що ти до цього звикаєш і забуваєш, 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 забуваєш.
Ворожий панцерник – найскладніша ціль. Аби його знищити, потрібен не один скид.
В нього треба попасти декілька разів, да, і основне його зупинити, якби це важливо. Тобто, якби, і от саме там ураження першочергове.
Оператор дрону, каже, боєць – цілеспрямована, зосереджена людина, для якої важливі розвиток та вдосконалення професійних навичок.
І знов-таки аналітична складова. Це не значить, що просто піднявся дрон і полетів от в тому напрямку і прямо. Ні, ти должен спланувати це все. Це процес підготовки, це розробка, знов-таки, підходу до цілі. До цілі можна підійти з усіх 360 градусів. І це тільки 360 напрямків, а ще способи.
Стіляга впевнений, війна закінчиться лише тоді, коли всі українські території будуть звільнені від русні.
Це має закінчитись таким чином, щоб у жителів Російської Федерації в нинішніх, скажімо так, її кордонах не було більше бажання сюди лізти. Тобто це має бути якийсь конкретний результат для того, щоб вони розуміли.